Шановні депутати, запрошені, нагадую, що у разі оголошення повітряної тривоги розгляд питань припиняємо та всі переходимо в укриття. Через п'ятнадцять хвилин після оголошення відбою тривоги повертаємося в кабінет триста перший та продовжуємо роботу. Розпочинаємо наше засідання. До складу комісії входить три депутати. На засіданні присутні два депутати. Комісія правоможна вирішити питання. У засіданні комісії беруть участь Списалюк Сергій Анатолійович, заступник голови обласної ради. Дякую вам, що завітали нас. Порядок денний засідання розданий. Чи є у вас зауваження до порядку денного? Немає. Є пропозиція затвердити порядок денний засідання комісії. Прошу голосувати. Два за. Рішення прийнято. Порядок денний засідання комісії затверджений. Переход до розгляду першого питання порядку денного. Про надання згоди на поділ та об'єднання земельних ділянок Рівненському обласному виробничому комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства Рівне облводоканал. Доповідав є Рухаль Андрій Олександрович, виконуючий обов'язки директора Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівне облводоканал.
Доброго дня. Прошу розглянути та погодити проект рішення щодо надання згоди на поділ та об'єднання земельних ділянок Рівненському е, обласному виробничому комунальному підприємству водопровідно-каналізаційного господарства Рівне облводоканал. Поділ робиться з метою е, переведення ділянки е, території очисних споруд міста Рівного під індустріальний парк з метою реконструкції очисних споруд міста Рівного. Да, згідно закону України про індустріальні парки, територія індустріального парку має бути не менше як десять гектарів. Тому і це сприяло тому, що нам треба розподілити ту ділянку, існуючу ділянку.
Ну, і згідно законодавства цільове призначення не змінюється.
Не змінюється.
Олександр Сергійович, є у вас запитання?
Багато, але я вже отримав всі відповіді. Дякую.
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 Це ж водоканал.
Да. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за. Рекомендації прийняті. Дякую вам.
Дякую вам.
Давай.
Слідуще питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою та проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки. Доповідає Гнатюк Олег Олександрович, начальник відділу з питань спільної власності територіальних громад та економічного розвитку виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
Як заяву пише.
Доброго дня. До обласної ради надійшла заява громадянина Рудюка Володимира Валерійовича щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо викупу земельної ділянки площею п'ять цілих сорок п'ять сотих гектарів, на якій знаходяться об'єкти нерухомості, що належать йому на праві власності, для розміщення та експлуатації закладів з обслуговування відвідувачів об'єктів рекреаційного призначення. Громадянин Рудюк придбав зазначені об'єкти нерухомості, майно комунального підприємства обласний дитячий туберкульозний санаторій «Новостав» для дітей з активними формами туберкульозу Рівненської обласної ради, щодо якого прийнято рішення про реорганізацію. Розташоване за адресою Рівненський район, село Новостав, вулиця Колгоспна, двадцять два, на аукціоні через систему «Прозоро» у двадцять першому році. Аукціон проводився на виконання рішення обласної ради від дев'ятнадцятого нуль восьмого двадцять першого року номер двісті сімдесят сім. Проектом рішення передбачається надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу громадянину Рудюку Володимиру Валерійовичу та проведення експертної грошової оцінки цієї земельної ділянки.
Ми вилучаємо чи припиняємо земельну ділянку, право постійного користування? Хтось з Держгеокадастру пояснить. Є хтось з Держгеокадастру?
Є.
Скажіть, будь ласка, ми вилучаємо чи припиняємо право постійного користування?
Ми будемо припиняти право постійного користування тільки після того, як буде розроблена вся проектна
Дякую.
Ні, да, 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 у мене
документація громадянину Рудюку. Одному припинимо, а другому надамо.
у мене зустрічне питання, для чого нотаріальна згода на вилучення земельної ділянки? Ми ж її не вилучаємо.
Е, Вилучення – це одна з е, різновидів.
Стаття сто сорок перша, стаття сто двадцять перша, там чітко написано припинення і вилучення.
Але в статті сто сорок дев'ять написано, що вилучення земельних ділянок перебувають в постійному користуванні.
То ми вилучаємо чи припиняємо? Ми вилучаємо чи, дивіться, ми вилучаємо чи припиняємо? Конкретне запитання. Вилучаємо чи припиняємо?
Вилучаємо.
Вилучаємо. Чого в рішенні написано припинити право постійного користування буде? Чи будемо вилучати?
Ну, бо вилучення – це різновид припинення.
Ще раз, вилучення і припинення. Поясніть мені зараз, яка різниця між вилученням і припиненням. Питання до мене концептуальне наразі.
Е, ну, як наші трактують припинення, це коли е, юридична особа чи фізична добровільно відмовляється від земельної ділянки.
В даному випадку підставою для припинення акту постійного користування перехід об'єктів нерухомого майна, що визначено статтею сорок перша, сто двадцять сорок дев'ять, правильно?
Так.
Для чого нотаріальна згода на вилучення земельної ділянки? Ми її вилучаємо?
Бо так передбачає стаття сто сорок дев'ять Земельного кодексу.
Це для процедури вилучення земельної ділянки. В даному випадку ми, ми припиняємо чи вилучаємо?
Саме з постійного користування.
Земельна ділянка в цілому припиняється право постійного користування, чи залишається окрема частина земельної ділянки? Ми ділимо земельні ділянки чи ні?
В цілому.
В цілому. То це припинення чи вилучення?
Припинення.
Тоді що, для чого нотаріальна згода на вилучення?
Бо це постійне користування.
Так ми припиняємо чи вилучаємо? У мене просте питання. Процедура вилучення земельної ділянки має свої підстави. Тобто вона визначена, яка, яка, вона визначена частиною є статті якої там?
Вилучення це різновид припинення. Стаття сто сорок
сто сорок першої, так?
Так, сто сорок перша, там є частина, одна, один з пунктів є вилучити, Вилучення земельної ділянки.
Правильно. Да. Правильно. І, і окремо є пункт, в якому вже припини, і окремо є пункт, в якому написано припинення права постійного користування в зв'язку з набуттям об'єкту нерухомого майна.
Тобто це є припинення.
Після набуття об'єкта нерухомого майна об'єкт відчужується згідно, коли, коли здійснюється від, ну, відчуження, припинення акту постійного користування, коли є об'єкт нерухомого майна. Після поділу земельної ділянки, якщо це не весь цілісний майновий комплекс,
Але це стосується, коли ділянка в оренді. В даному випадку ділянка в постійному користуванні. Для цього є окрема стаття сто сорок дев'ята, коли ділянка в постійному користуванні.
користування ми вилучаємо чи припиняємо?
Ми можемо замінити слово вилучити.
То вилуч... то дивіться, для мене концептуальне питання, вилучаємо чи припиняємо. Я для себе на майбутнє хочу розібратися як депутат обласної ради, оскільки в мене по своїй професійній діяльності є запитання, і є окремо запитання от до вас, як до профільної служби, яка має надати вилучення чи припинення. Поясніть мені, яким чином має велику різницю?
Це не має великої різниці, чи вилучення, чи припинення.
Має велику різницю, оскільки якщо це вилучення, то це окрема процедура вилучення земельної ділянки.
Що вилучення?
Якщо припинення, тоді це припинення.
Вилучення – це різновид припинення.
Де написано в земельному кодексі, що вилучення – це різновид припинення? Конкретну статтю мені наведіть.
В статті сто сорок першій написано.
Ні, такого не написано. Там визначено в статті сто сорок першій вилучення і при...
Так. Підстави припинення земельної ділянки.
Правильно, вилучення і припинення.
І там є один пункт вилучення,
Законодавство. А друге є припинити, правильно?
а другий є припинити.
То правильно, яким чином ви заходите і трактуєте вилучення і припинення? Давайте якусь одну е, позицію зрозуміємо, чи треба нотаріальна згода на вилучення, чи треба нотаріальна згода на припинення.
Припинення, я скажу, як трактує Держгеокадастр припинення, це коли, е, наприклад, туберкульозний санаторій звернувся, прошу припинити мені право постійного користування в зв'язку з тим, що я продав своє майно. Він так не звертався.
В нотаріальній згоді ви в своєму листі зазначаєте, що потрібна нотаріальна згода на вилучення.
То ми користуємося
Ми земельну ділянку не вилучаємо, а припиняємо постійне користування. Процедура вилучення в законодавстві окремо передбачає відшкодування збитків для того, для власника землі або користувача. Я правильно кажу?
Ні, такі.
Ні, це немає. У нас є процедура вилучення земельних ділянок. Окремо.
Ну, це якщо самі землі, це ж не
Просто, ну, взагалі там і земель приватної, і державної власності. Ну, я, я просто не розумію, яким чином, де в земельному кодексі написано, що ми маємо вилучати, а де маємо припиняти. Я цього не розумію.
ми чітко керуємося сто сорок дев'ятою статтею.
В даному випадку це припинення чи вилучення?
Можна замінити на слово вилучення, але це не міняє суть.
Ні, дивіться, справа не в замінити, справа в розумінні того юридичної процедури. Це стосується в подальшому. Це позиція геокадастру, що ми всі земельні ділянки при набутті права власності, які перебувають в постійному користуванні тих чи інших органів державної влади, вилучаємо чи припиняємо. Якщо ми вилучаємо, то ви в своєму листі кажіть пану Стратюку при підготовці рішення, що потрібно це ви, ми будемо писати вилучити земельну ділянку у, хто там у нас, який суб'єкт? Рівненський обласний, хтось...
Туберкульозний санаторій.
Так, от. Так ми маємо рішення писати вилучити, правильно?
Добре.
Ні, це логічно, так?
Ну, якщо сто сорок дев'ятою статтею керуватися, так логічно.
А, і коли ви прийдете до, до реєстратора, він припинить акт постійного користування з рішенням про вилучення?
Але ж, я вам кажу, що вилучення є складовою припинення.
Не зрозуміла.
Ну, тобто під, ви, вилучили, тобто ми в рішенні напишемо, вилучили земельні ділянки і все, то реєстратор буде достатньо, так? Ну ж припинить так постійно користування.
Я не знаю.
От, давайте тоді на, на майбутнє якось ми з вами вибудуємо одну спільну позицію, чи ми вилучаємо, чи припиняємо.
Спільної позиції немає, кожного своя думка. Чітко в кодексі не написано. Всі трактують,
Я тоді хотів би сказати, що це не вилучення, не припинення, а от просто віддамо, да, і все. Давайте, друзі, ми маємо цей профіль вибудувати. Ми стикаємося в своїй роботі постійно з тим, коли в нас стаття сто сорок дев'ята визначає чіткий перелік того всього, і там є і вилучення, і припинення, і там стоїть і користування, і оренда, і що є істотної зміни до цієї оренди, тобто коли треба формувати нову ділянку, коли куплено не все майно.
що ділянки постійно.
Тобто оце ми маємо розібратися з цим питанням. Направду, воно доволі, доволі там цікаво виглядає, бо колись ми прийдемо у нас такий момент, що ми будемо в односторонньому порядку комусь припиняти, ми не будемо вилучати, будемо припиняти. Ну, тобто я вас попрошу, напрацюйте цю позицію, або на наступну комісію дайте ґрунтовне об'я-, пояснення, чому це саме вилучення, а не припинення. З відповідними ссылками, статтями. Прошу це оформити як доручення комісії до відповідного органу виконавчої влади. З вашого дозволу, для того, щоб ми для себе, це не до вас претензія, просто я особисто не можу зрозуміти, коли починається припинення, коли починається вилучення. Для мене це ключове в подальшому, для того, щоб я більш не задавав цих дурних запитань, і ми не тратили п'ять хвилин, а вже розходилися. Дякую вам за увагу.
Віктор, Віктор Миколайович, з вашого дозволу, дивіться, те, що каже пан Олександр, це не до вас особисто, це до вашої структури. Тобто, щоб це не стосувалося окремо взятого випадку, загалом, ну, щоб ви зрозуміли
Я загалом хочу зрозуміти, да.
Я розумію, але я кажу, сто сорок перша каже, підстави припинення називається стаття, а в неї входять підпункти, де
нашу колегу.
Да, дивіться, завершимо це, розпишіть.
є вилучення. Тобто це є складова підстава.
Да, розпишіть просто нам, на підставі чого ми вважаємо вилучення і припинення, де цей перехідний момент, щоб ми для себе розуміли. І я більше задавати питань не буду. Дякую.
У нас будуть наступні ситуації, точно пов'язані з таким самим прикладом.
Бо, виходить, ми земельну ділянку, е, якщо, вз- якщо взяти, то ми її припиняємо, але не вилучаємо.
Ні, нас, дивіться, це виключно нам юридичний момент.
Це юридична
Нам потрібно,
Юридично.
складова.
це ніяким чином не впливає на механізм передачі, нічого в цьому немає. Ми просто маємо концептуально вибудувати одну позицію для того, щоб...
Одне слово, вилучення і припинення.
Да, тобто ми маємо розуміти, де вилучення. Тобто я в своїй роботі, слово вилучення для мене воно страшне. Тобто я в когось вилучив, комусь ще мають заплатити збитки, умовно кажучи. Вони трактують таким чином, що це один із видів припинення. Ну, тобто тут ситуація, нехай дадуть нормально, пояснять без проблем.
А ще одне питання. А зараз е, нею як користується землею власник неї? Чи заключається якийсь договір оренди чи користування цією землею? Якщо вона
Це викуплено, Роман Павлович. Вони мають повне право юридично користуватися.
Да, вона пройшла, викуплено через аукціон.
Як вони користуються, це вже інша справа. Так оце ж про це й мова.
Ну, щоб е,
Зараз буде.
Щоб рахувалося за ними, то...
за ним.
Зараз земля належить Безпосередньо обласній раді в зв'язку з набуттям права власності на об'єкти нерухомого майна. На підставі цього він набуває право власності на, на землю шляхом викупу земельної
На землю.
Тобто, якщо він буде оформляти це ще два роки, то два роки буде працювати.
ділянки. Він не буде, це в його аж інтересах зробити це дуже швидко.
Ну, і це, і це ще
Ну, бо він ж, він ж майно купив, виходить.
Він не зможе реконструкцію зробити. Нічого.
нічого не зможе будь-які господарські дії проводити.
Чи воно зараз платить?
Це ще раз, козаки, ми вилучення і припинення, це, це да, він дуже швидко зараз, ми по суті припиняємо право, ну, він купляє і автоматично припиняється наше право постійного користу-, право постійного користування за обласним санаторієм, а умовно кажучи, потім переходить вже право приватної власності до власника майна.
Це суто юриди... це суто юридична процедура.
І він собі займається господарською діяльністю, сплачує земельний податок і все.
Після того, як зробить.
Да, ну другого варіанту немає. Це така процедура.
Зараз, зараз не нічого.
І ще один нюанс.
Він зараз нічого користуватися не може. Ні реконструкцію зробити нічого не може. У зв'язку з тим, що він не може отримати
Шановні депутати, у нас ще виникне питання стосовно пункту два нашого проекту рішення, стосовно проведення експертної грошової оцінки в зв'язку з тим, що казначейство не проводить такі платежі. От, сумнівно те, що Рівненська обласна рада зможе забезпечити оплату.
тристоронню угоду на плат-, на платника.
Трьохсторонню угоду ми давно від неї відмовилися, тому в силу, в силу закону про корупцію, розумієте,
Силою військового стану мусимо, значить, рекомендаційний характер комісії мусимо міняти. Якщо ми будемо ждати, поки це і він дійсно буде користуватися.
Ви ж не проти, щоб наповнювався бюджет.
Три, трьохсторонні угоди працюють не один орган державної влади, і геокадастр теж каже, трьохсторонньою угодою нормально.
тільки, тільки як не платник, а нехай як відшкодовує до бюджету.
Інший, інший варіант є, значить, на банківський рахунок план.
Вони там не треба, що ми будемо залишати.
Розкажу потім.
Ні, ні, нам треба, щоб проводити рекомендації, на підставі якого ми внесемо зміни в проект.
Все нормально. Замовником може бути органи державної, ну,
Чи погоджується представник є, чи погоджується він відшкодувати ці витрати до е, бюджету по експертній грошовій оцінці?
Перше,
Витрати не, не буде, а витрати. Ну, було в протоколі відображено.
рекомендація.
Озвуч, Богдан, рекомендацію.
Е, ну, враховуючи те, що е, потенційний покупець е, готовий відшкодувати витрати до обласного бюджету, от, рекомендувати укласти відповідну угоду.
окремим пунктом прописуємо чи як?
В рішенні
Рішення. Витрати, типу, покласти на суб'єкта господарювання?
Так.
Окей.
А як правильно сформулювати?
Пан Богдан Євстафійович, кажу, Богдан Адамович.
Укласти відповідну,
Давайте я зараз зачитаю. Е, так, представник є, зрозуміло, Рудюк не є. Суб'єкт, іноземний бенефіціар. Це як фізична особа, так викупляє? Громадянин України. Значить, можна таке, може заборонено іноземцям.
враховуючи згоду громадянина Рудюка, укласти а,
представника.
Е, зараз давайте я давайте секундочку. Е, є пропозиція прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, Е,
Держгеокадастру надати роз'яснення щодо розмежування, відчуження і при-, вилучення і припинення земельних ділянок на наступну комісію.
да, Держгеокадастру і,
Це те, що
Я тут просто, коли ми припиняємо постійне користування, то можливо нотаріальній угоді і писати припинити, а не вилучити.
і, і друга рекомендація.
Укласти відповідну угоду щодо відшкодування оплати експертної грошової оцінки за рахунок коштів громадянина Рудяка Володимира Валерійовича.
І слідче рекомендувати голові обласної ради внести питання на розгляд сесії після е, цих рекомендацій.
з такими рекомендаціями, змінами винести на розгляд сесії.
З такими рекомендаціями. Ви, да, з такими рекомендаціями винести на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за. Рекомендації прийняті. Дякую. Так, о, є. Любиме мисливські угіддя. Про припинення права користування мисливськими угіддями громадської організації Мисливсько-рибальський клуб «Поліський зубр».
Зауваження?
Доповідає Романюк Віктор Ярославович, заступник начальника Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Ви змінили? Змінили. Буде озвучувати?
Доброго дня, шановні депутати Рівненського обласного управління лісового мисливського господарства виносить на розгляд комісії з проханням винести на розгляд е, сесії обласної ради питання щодо припинення права користування рибними угіддями мисливсько-рибальському клубу «Поліський зубр» на площі чотирнадцять тисяч дев'яносто гектарів на території Рокитнівської сільської ради, міської селищної ради Сарненського району, землі міжлісфонду Рокитнівського лісового господарства. У колективі відбулися зміни, тому вони трохи бачать себе і надалі вести мисливського господарства.
Там
В подальшому вони хочуть, ну, мають можливість і бажання взяти мисливські угіддя в наше користування. У двадцять третьому році вони закінчилися термін. Петрук, Петрук Анатолій Васильович був головою клубу, то нема, то там вони так переживають.
Дякую, Андрій. Угу.
Віктор Ярославович, озвучте
Ні, ми хочемо.
Зміни. Зміни ви ж помилки допустили в
Да.
правка депутатам же ж воно розложено, треба озвучити, що у вас тут помилково Острозька написано об'єднана територіальна громада.
рішенні.
А, а в мене вже в моєму проєкті вже, да, ну, просто що технічна помилка там брали, кажуть, козу і нечаянно Острозьку записали.
Ну, ну.
Угу.
Всі Рокитнівська, Рокитнівська і додатково Рокитнівська, ну це так, моя помилка.
Тобто на, на території Рокитнівської селищної ради, так, Сарненського району, а в проєкті рішення у вас написано Острозької, тобто
Да. Або, або Острозької.
Карта є, тут на все написано.
з урахуванням цих.
Ну, технічна помилка.
Так, добре, візьмемо до, до відома.
Рокитнівської подвійної.
А є голова громадської організації мисливсько-рибальський клуб «Поліський зуб» Віталій Федорович?
Ні, голови немає, я представник, голова, голова зайнятий.
А? А хто є?
Струк.
Представник.
Представник є.
Будь ласка, вийдіть, розкажіть, чим ви займаєтеся і мисливством, і чим далі будете займатися.
Мисливство.
Доброго дня.
Добрий день.
Мисливство заборонено.
Я є представником громадської організації «Поліський зубр». Ще Анатолій, ну, ще Петрук був живий. Ми вже, кажуть, займалися цим господарством. Зараз на даний час трошки настановився колектив. Ну, робота зроблена дуже суттєва, особливо дуже велику увагу звернули на рахунок біотехнії. Вже є певні, ну, такі позитивні результати по веденню мисливського господарства. Піднімається популяція певних тварин. Поновлено дуже, ну, кормова база поновлена, бо воно трошки було все застаріле. Все поновлено, набрався дуже хороший такий молодий колектив, працюємо, маємо бажання, що надалі продовжити договір оренди і працювати все далі.
А зубри є? Один.
Трошки нема.
Ну це теж трошки підняє.
А так збільшилася, да, популяція?
Так, є, є позитивні.
Стало два.
Там зараз крепкий колектив.
А які зараз більшість диких тварин?
Е, ну, в основному у нас кабан трошки піднявся, бо його не було. Ну, е, ця чума, що проходила, то поголів'я було пропало. Але вже, рахуйте, три роки е, вже є поголів'я, є подкормочні, куди вони виходять. Ну, є, є хороший результат.
Лосича новоприїзного небагато.
Працює.
Ну, все-таки зубрів хай заведуть хоч раз поліський зубр або називайте поліський кабан, або
Дякую вам.
Дякую.
Да, дякую. Дякую, що ви до нас завітали. Дуже приємно, коли представники мисливських угідь до нас приїжджають, розповідають, чим вони займаються, як вони займаються.
Це, це член клубу, він десь, ну, п'ятнадцять років назад, постійний член.
Це. Дякую.
Це безпосередньо займається біотехнічними всіма заходами.
Шановні депутати, є ще в когось запитання? Дякую вам. Немає? Е, є пропозиція прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома і проект рішення виправити на не Острозький район, а Рокитнівський.
Хай би було. Селище.
Це було. Погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести питання розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Слідуюче питання про надання у користування мисливських угідь громадської організації мисливсько-рибальський клуб «Поліський зубр». Доповідає Романюк Віктор Ярославович. В принципі, все нам зрозуміло.
Це, ну, тут ще вони, я ще депутатам, бо е, вони ще планують, це перший крок, вони ще у вас з'являться десь, мабуть,
Є в кого, є в когось
Взимку. Тому що вони ще планують, е, там є тисячі півтори-дві сільськогосподарських земель.
Може подождемо?
Той, е, як вони? Та ще Рокитненська селищна рада не.
Ні, то тоді давайте, ні, то давайте почекаємо, на що зараз передавати. Хай же все зразу зроблять, а потім вже передамо.
Вони хочуть, щоб мати впевненість, розумієте?
Там окремо.
Ну так через півтори тисячі тоді надозбираємо.
Да. Ну, давайте зараз ми проголосуємо, а тоді вони прийдуть.
Зараз, зараз проголосувати.
Та ні, може вже тоді все зразу, чого ж будемо зараз?
Ні, ні, ні.
Ні?
Підготуєтесь де.
Та хай би вже все зразу, ну що по два рази ходити?
Можливо, вони ще більше візьмуть, можливо, хтось відмовиться. Вони ще не знають.
О, ну то ждемо ще. Куди нам таке? Ні.
Вони, вони повинні бути впевнені.
Ну все, знімаємо це питання, може вже потім як буде все, то тоді вже будемо за все голосувати.
Віктор Ярославович, давайте ми зрозуміли, що ви зі мною прийдете. Давайте ми за це проголосуємо.
Значить, на огірки, давай.
Да. Шановні депутати, є в когось запитання, пропозиції? Немає. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися проект рішення цього питання, рекомендувати обласної ради, внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Дякую вам. Слідуюче питання про внесення змін до регламенту Рівненської обласної ради восьмого скликання. Доповідає Соломон Богдан Євстафійович, керуючий справами виконавчого апарату Рівненської обласної ради, керівник секретаріату.
В цілому.
В цілому, так. Да.
Змінами структури.
Є в кого запитання, пропозиції?
Немає.
Да. Дякую. Є пропозиція прийняти наступні рекомендації, інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання, рекомендувати голові обласної ради, внести питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Два за, рекомендації прийняті. Всі питання порядку денного.